Постійно льє дощ, навіть курей не можу випустити. Вже не знаю, коли я оце отут, на цій ділянці, не побачу калюж. Вони просто не просихають. Постійно вони є. Піду в курник, подивлюсь, заберу там годівницю, то, що вранці ставлю, щоб вони там не билися мені. Не повезло їм знову сьогодні, не випускаю їх гуляти. Дивіться, що робиться на вигулі. Повністю все стоїть вода. Ось. Ну, куди ви побігли? Ховайтеся, не буду вас сьогодні випускати. І телефон намокне, льє, як з відра. Ой. Да. Я теж обурена страшно. Да. Ой, а чого ви такі всі мокрі? Де ви там ходили, бродили? О, оту годівницю я забираю додому кожен раз для того, щоб вранці принести більш-менш теплу водичку. Оце у нас проблема. Бачите, тече дах і там, і тут, там. Ой, в цьому році взагалі все гаплик даху. В тому році трошки отут от капало, а тепер оце така проблема. Да, переробити не знаю як. Боже, весь дах потік. Да. Ой, не будете ви в цьому році в сухому курнику. Будете оце сидіти, де гроші взяти на цей дах, нікому не відомо. Оці всі додатки раніше ніколи не залишалися ці додатки в годівницях. Вони все скльовували, а тепер щось, мабуть, не ті додатки, що потрібно. Ну, не кричіть. Їсти будете пізніше, ще рано. Темрява така, нічого не видно, не в будинку. Якщо б не було ото світла в курнику, це я не знаю, ну, лампу би принесла. Це таке. Не кричіть так. Що ви кричите? Чого ви розкричалися? Їжа є, все є, повні годівниці. Мабуть, яйця погано мені знесли. Зараз я подивлюсь. Так, у нас тут скільки? 4. Сьогодні обманки не поклала. І от хочу подивитися, як буде. 4, І 4. 8. Дай, ну дай, покажу. Вон, дивіться, яке здоровенне яйце. Оце таке середнє. Це велике, а це саме велике. Заважить конкретно, мабуть. Мабуть, там два жовтка є у мене тут такі. Так, тут нічого. Що? Знову 8 яєць? Ви що, навчилися мені рахувати? 8 яєць зробили і все? Вчора було 11. А там було якось тиждень 8, кожен день 8. Ви що? Здуріли мені чи що? Ще одне. Все ж таки 9. Потім подивлюсь, може вони мені люблять останнім часом щось закопувати яйця. Я там не подивилася, оце потрібно було, ну, перевірити. Да. А ну давайте ще 3:30, давайте мені ще там, скільки до 11 не хватає, 2 яйця. Давайте, дорогенькі, мені тут старайтеся. Кричите, готуйтесь, щоб прийшла було 11 яєць, як хочете крутитись. Отак приходиш в курник, і іноді така тиша, сидять, мовчать всі, а іноді заходиш, вони так всі кричать, мабуть, розповідають, що вони не допрацювали, що яйця не донесли. Всі мокрі такі, як курки. Лазять по гніздам, шукають вчорашній день. Це вони, мабуть, ведуть полювання, я так розумію, на мишей. Є у мене там попадалися такі цікаві зйомки, як кури ловили у мене мишей тут. Ну що ти її щіпиш там? Що ти вищіпуєш пір'я? А ну що це таке? Чи ти воду п'єш? Чи що ти робиш? Є у тебе вода стоїть. Спустись да попий. Вищіпує вона тут мені, п'є таким чином воду. Ну, красунечка, просто б вигадала мені тут. Дивіться, що вона робить. Це вона таким чином п'є воду з курки. Ну, це кому показати, кому розказати. А дощ по даху. Крап, крап, крап. І я накрапає тут мені, буде дуже волого в курнику. Ну, на жаль, нема поки що можливості Ой, дах переробити. Паркан я там переробила. Потрібно було його якнайшвидше зробити, тому що він так стояв, я не знаю, як він не впав у мене. Він міг так рухнути і все би потягнулось би, тому вже зробила, ну що зробиш, паркан. На дах не вистачило грошей. Все, я зрозуміла, чому вони такі обурені і постійно кричать. В цей час, зазвичай, коли нема дощу, я їх випускаю на вулицю. І вони там гуляють на вільний вигул, там на город, туди-сюди. А сьогодні дощ сильний йде, і я їх не випустила. Я думаю, чого вони горлопанять? А це вони показують мені своє незадоволення. А розповідають, що кури такі дури. Ага, нічого подібного. Так, все. Згорів сарай, горіє хата. Вирішила випустити їх. Вони все одно тут топчаться. Трошки дощ є, трошки припинився. Нехай, шкода їх, нехай походять трошки. Ой. Ну, давай. Ну, не бійся, не бійся. О, все. Побігла нарешті. Оце. Нехай все одно мокнуть і чекають, коли дощ припиниться. А він не припиняється. Правда, брудні будуть і кури, і яйця будуть потім брудні, гнізда, що поробиш? Шкода, я люблю я курей. Нехай. Воля — це така штука, всі її люблять. Нема такої тварини чи людини, котра не любила волю. Вже темніє, початок п'ятого, трохи там, якісь то там 20 годин, о, 20 хвилин чи півгодинки пощипаю травку. Погуляю, поки вона є.